Я вам скажу, от слухайте мене, ніякої Росії тут не буде, ніяких військ російських тут не буде, нікому нічого не віддамо. Почули мене чи не почули? Нікому нічого не віддамо. Тому моя вам порада, як землякам і як бойовим побратимам, бо якраз воно в такій обстановці і перевіряється, хто і хто. Стояти до останнього, присягу, яку давали, не зраджувати і не піддаватися ні на які провокації. Почули мене чи ні? Бо історія все запише. Все запише. Ті, хто перейде, перейде на бік, це все тимчасово, потім буде соромно. Тому стоять до останнього. Я от сюди приїхав, пішов прямо на Совєтську. В Логово. Вони мене, як побачили, всі накинулись, а мені до пізди, я не боюся. Я пішов і все, і хай вони бояться, а не я буду боятися. Щоб я боявся ходити по своєму рідному Луганську, де я виріс, хай вони бояться. Тому не бояться і не відступати. Тому що політика то політика. Коли людина виходить за політику агітує, то її право. За кого агітувати, за кого голосувати, кого підтримувати. Сепаратизм це не політика. Сепаратизм це злочин. Злочин. Це державна зрада. Завтра Верховна Рада, до речі, розгляне мій законопроект за підняття російського прапору над державною установою п'ять років тюрми. За сепаратизм 15-го від 15 до пожиттєвого. За захоплення будівель міліції, СБУ від 15 до пожиттєвого. Завтра Верховна Рада прийме цей закон. Сепаратизм це зараза, яку ми випалимо кальоним життям. І все. Мене не цікава політика, і за голосує Луганський. Це справа Луганська. Але я не дам відколоти Луганську. Не дам. І... Я вам це кажу, щоб ви знали, що ми не відступимося. Якщо ви думаєте, бо розповсюджують спеціально чутки Київ, забув, Київ, плюнув, Київ начхат, що тут робиться. Неправда. Це спеціальна, це називається диверсійна інформаційна робота, коли спеціально запускають чутки, щоб деморалізувати. Неправда. Я сьогодні тричі говорив уже з турчиною. Сьогодні вранці зустрічався з турчиною. Ми налаштовані на саме рішення дії, але ні метра землі не віддамо. Ні метра землі.